Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і я вирішила відзняти ще одне відео по мотивам Поттеріани, а саме по іграшкам, додаткам, а також фігуркам, бо дуже багато запитань, яка вага, як шукати. Дивіться, ми з вами розпакували 48 одиниць. 48 Kinder Joy. Шукали і іграшки, було у нас і повторів дуже багато, зокрема Чоу Чанг дуже багато, 6 штук аж попалося нам, а також інші повтори. Тому я вирішила додатково підзняти ще раз всі іграшки. Також я знайшла тих, що нам не трапилися, це 3 додаткових. Зараз будемо детально розбирати яких, і проаналізувати їх вагу. Отже, розпочнемо давайте з додатків. Додатки. Найлегші, най-най-найлегші Kinder Joy яйця — це, звичайно ж, з іграшками, з браслетиками, точніше, іграшками їх навіть важко назвати. Маємо зображення Гаррі і Герміони. Вага цих яєць від 24,8 до 25,8 грамів. Ну, може, десь більше трошки капнули шоколаду або на грам поклали більше кульку з вафлі. Ну, різні бувають ситуації. Буває таке, що іноді, дуже-дуже рідко, але трапляється, що кіндер може покласти по два рази вкладиш. Тому бувають такі різні ситуації, і одна і та сама іграшка може відрізнятися, в принципі, на півграми. Якщо без подвійного вкладишу, то на півграми може відрізнятися. Отже, я вагу ще раз пропишу вам внизу, щоб вам зручно було поставити на стоп і переписати або зробити скрін. Отже, браслетики це 25, максимум 25,8 грамів. Звісно ж, браслетиків нікому не хочеться, тому якщо у вас є можливість вибирати, то зважуйте і трусіть. До речі, скажу, що коди, всі ці коди, вони не працюють. Чому? Я отут ставлю невеличке фото чи відео, як я зважувала кіндер з кодом А2А. Інші кодування, ну таке, працюють, але не завжди влучно, не завжди вчасно. Що я рекомендую? Іграшка, іграшка. Ми ще поговоримо про звук Kinder Joy. І якщо є можливість, зважуйте. Зважуйте кіндери, якщо ви в супермаркеті купуєте, зважуйте обов'язково. Якщо ви шукаєте щось конкретне, обов'язково зважуйте. Отже, йдемо далі. Такі два браслетики у нас є.
Далі у нас є закладки. До речі, браслетики, ну, вони тканині, вони ніяк не шумлять, вони не видають звуку і вони найлегші. Це можна навіть без вагів, отак два штучки взяти і, звично, буде найлегший, навіть руками вам відчутно. Отже, закладки. Закладка, дивіться, сама закладка, вона дуже великого розміру, тому вона не торохтить. В капсулі вона знаходиться от в такому положенні, тобто вона не торохтить. Ці закладки, вони мають грамовку від 30,87, це найлегший Седрик, бо у нього тут найменше пластику, тому в порівнянні з Герміоною він легший, майже на цілий грам. Ці застібки однакові, але дивіться, у Герміони тут більше волосся, звісно, вона трошки важча. Отже, у нас Герміона від 31 граму до 31,5 нам була 3 чи 2 рази, вже не пам'ятаю. Седрик у нас один раз попався і важив він 30,87 сотих. Ну, в принципі, плюс-мінус, може, 0,1 грама буде відрізнятися. Дві штучки, які не трапилися, я шукала, так скажімо, за кадром. Луна. Луна також дуже важка. Тут у неї волосся в порівнянні з Герміоною ще довше, тобто вона ще важче. Нагадаю, що звуку у цих яйцях майже немає, тобто воно не торохтить, але вагу має майже таку саму, як і фігурки. Тому Луна приблизно 32 грами, ну, плюс-мінус 1 десята. В принципі, шикарна, до речі, Луна. Мені дуже подобається. І останній у нас закладок – це Драко. Драко мені також не трапився, але я не знаю чому, але він трошки важчий за Седрика. Можливо, річ в пластику. Ну, Драко важчий. Драко приблизно 31,5 грам. Трошки навіть криво цей типу шарфік зробили. Ну, це таке вже. Отже, дивіться, є у нас ще брелочки. Брелочки з картками. Вони ось так виглядають в яйці. Воно має незначний звук. Воно трошки-трошки труситься, бо труситься пластик об картон. Тому звук є, але незначний. І вага таких додатків 29,5 і до 29,8 грама. Приблизно. Ну, це такий самий, вони, в принципі, майже в однаковій вазі. Тут трошки різні картки і Ну і різні брелоки, їх можна використовувати як закладки. Отже, вони майже не мають звуку, такий глухенький у нього звук, воно отак в капсулі, отако. Звук майже немає. Тому грамовка також дуже подібна до найлегших фігурок, але, пам'ятайте, вони не мають звуку. Всі ці кодування, ну, якщо чесно, я дуже багато передивилася відео в Тіктоку, в Інстаграмі, воно не працює. Особливо це, бо вибирайте мені коди А2А. Чесно, я коли почала їх зважувати, я дуже сильно сміялася з цих кодів А2А. Продовжимо. Ще у нас є такі іграшки, вони вважаються додатковими, але, в принципі, як на мене, якщо вам попадеться така фігурка, я б, якщо чесно, не засмучувалась. Вони дуже класні. Ну так, це не повноцінна фігурка, але вона на олівчик, ну, але, в принципі, непогано. Вони всі складаються з двох частинок. Давайте ми Добі розберемо. І воно торохтить. Воно має звук. Тому вони, звісно ж, торохтять. Звісно, ці додатки також збирають, якщо що, в принципі, ви можете помінятися. Добі ми знайшли вагою 29 майже і 6 до 30 грамів. Ось такий Добі. В принципі, так, вони легші, ніж найбільші іграшки, фігурки, але також можуть, вони приблизно, буквально в пів грама різниця в одній вазі. Але вони торохтять. Не так, як фігурки, вони зроблені трошки з іншого пластику, вони торохтять менше, ніж фігурки, але вони торохтять. Якщо закладки не торохтять взагалі, брелоки торохтять дуже-дуже тихенько, бо там картон, то ці торохтять, ну, але, в принципі, я потім розберу дві фігурки і ми з вами порівняємо. Отже, Луна. Луна у нас попалася вагою 30,5 грамів. Також дві частинки, також вона трошки торохтіла. Гаррі на олівчик 32 грами. Ну, чим більше елементів, тим вона трошки важча. Ну, у Луни тут і хвостик є, і окуляри. І те, що мені не попалося, до речі, мені здається, вони як прорезинені трошки. Пластик відрізняється. От я тру перчатку, і який звук. Противний, якщо чесно. І мені не попалося совенятко, наша сова Хедвік.
В принципі, це українською можна перекласти як Ядвіга. Ну, на український манер не будемо. Так, отже, і сова була вагою 31. 31 грама. Ну, в принципі, Добі тільки легший. Далі була свиня, далі Гаррі і найважча Луна з цієї четвірки. Отже, ми розібрали всі додатки. Через хвилину зміню інтер'єр і роздивимось фігурки. І продовжимо фігурками. Фігурки мають дуже виразний звук, вони дуже-дуже торохтять. От давайте почнемо з Хегріда і його розберемо і послухаємо, як воно торохтить. Отже, Хегрід нам попався один, і він важив 33,81 і має характерний звук. Всі вчителі мають, в принципі, доволі значну вагу. Потім ми з вами розберемо, яка... Я не можу розібрати. <laughs> Яка фігурка була найважчою. Секунда. Ось я розібрала Хегріда. Не вийшло у мене в кадрі. От, слухайте. Як воно торохтить. А яйце ще пластикове, воно торохтить дуже шалено. Цей звук не сплутаєте ні з ким. Тому іграшки всі торохтять. А от яка фігурка із 12 вам попадеться, тут уже треба зважувати. Отже, Хегріда ми роздивилися, це майже 34 грами. Нагадую, може бути похибка у пів грами. Десь 2,2 або навіть в пів грами буває. Попадалося нам таке. Снейп, якого ми знайшли останнім, і він у мене також один. В принципі, із вчителів він найлегший. 30,84. Найлегша фігурка вчителів. В принципі, я б не сказала, що тут мало пластику, ну, але дуже багато порожнечі всередині, тому він найлегший. Далі Дамблдор. Дамблдор мені трапився двічі і двічі в одній тій самій вазі. 33 грами рівно. В принципі, також доволі тяжка іграшка. Аластер Муді у нас був 31,8, 32 грами. Також така доволі тяжкенька іграшка. Мінерва МакГонагал у нас трапилася тричі від 31,8 до 32,4 грами. Ну, плюс-мінус 32 грами її вага. Таку вагу має МакГонагал. І найважча фігурка серед усіх-усіх-усіх це професор Трелоні. Трелоні майже 35 грамів або навіть 35,9 нам трапилося. В принципі, так, елементів дуже багато, пластику дуже багато, ну, тому вона найважча. Отже, переходимо до учнів.
Драко. Драко нам трапився тричі, вагу він має від 30,5 до 31 грама. От я тут пропишу, нам трапився тричі і тричі в різній вазі. Далі, Джоу Чан нам трапилося 6 разів. 6. Ну, я напишу середнє значення від 29,5 до 30 грамів. Оцю фігурку дуже легко сплутати з додатками типу сова, Луна, ті, що на олівчик, бо вона дуже-дуже легенька. Серед всіх фігурок вона найлегша. Я не знаю чому, в принципі, об'єму тут багато, але у хлопців, ви бачите, трошки більша голова. Ну, тому вона найлегша. Далі у нас Луна. Луна нам трапилася двічі, і вагу має 32,6, 32 і майже 9. В принципі, також середньої важкості, там скажемо, іграшка. І наша трійця головних героїв. Герміона. Герміона тричі нам попадалася у вазі 32, 32,4. В принципі, також дуже багато пластику, бо волосся у дівчат вага значна, скажімо так. Хоча Джоу, знову ж таки, виключення. Рон. Рон нам трапився двічі, і він, в принципі, легенький. <clears throat> Там по кодам писали, що може попадатися Рон або МакГонагал. Дивіться, МакГонагал має вагу 32 приблизно, а Рон і до 31 не доходить. Має вагу 30 і 15 сотих і 30,77. Тобто навіть до 31. Якщо ви там якось по кодах підібрали і шукаєте МакГонагал, то беріть 32 грами. Якщо Рона, то до 31. І наш головний герой, на жаль, він трапився мені лише один раз. І я так дивлюся, це, в принципі, найбільш затребувана і, звичайно ж, іграшка, і вона трапляється дуже рідко. Ми з вами відкрили 48 одиниць, і трапився він нам один раз. І вага його 31,14. Ось така фігурочка. В принципі, як на мене, іграшки всі класні. Про вагу ми з вами поговорили, про звук ми з вами поговорили. Отже, я вам бажаю гарних уловів, збираємо колекцію. І не забувайте, будь ласка, нехай це не звучить як реклама, але на OLX дуже багато людей обмінюється, в Інстаграмі дуже багато людей обмінюється. Я впевнена, в Тіктоку також люди в коментарях шукають, міняються і збирають свої колекції. В принципі, оці додаткові фігурки на олівчик також я вважаю, що це можна віднести навіть до колекційних іграшок. Вони дуже класні.
Ну, це моя особиста думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зібрали ви колекцію, чи будете її збирати, і яких героїв вам не вистачає, яких би ви, можливо, змінили або додали. Всім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, нас чекає ще дуже багато цікавого. Поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. А я всім дякую і до побачення.